Свої роботи вибагливому кіровоградському цінителю мистецтва презентували вінничани та кияни. Перші – представники Вінницького народного фотоклубу «Обрій» та члени Національної спілки фотохудожників України. Люди, котрі вже мають певні здобутки та регалії. А от столичні митці-авангардисти – це творча група молодих, амбітних фотографів, для яких спиняти мить – лише хобі. Проте і тих, хто вже знаний в мистецьких колах, і тих, хто фотографує лише кілька років, об'єднує спільне бажання збагатити світогляд людей, при цьому збагатившись самим. Міста та їх перетворення зафіксовані у роботах. Це провідний мотив виставки. У кожного автора своє натхнення, своє бачення, свої вподобання, які виливаються у дивовижні ілюстрації нашого життя і того, що кожного з нас оточує, але ми, на жаль, мало звертаємо увагу на навколишні принади.
Это не решает человек. Это вот э, есть у фотографов поговорка: снимай только тогда, когда не можешь не снять. То есть любой этот кадр сделан именно тогда, когда пройти мимо этого невозможно. Просто идешь, тебя это останавливает, ты нажимаешь на кнопку, получаешь вот такой вот результат.
Очень нравится геометрия, город и поиски таких закономерностей, каких-то интересных, эм, как бы нюансов вещей города. И как бы приятно это запечатлеть и показать.
Впечатлить прежде всего какие-то ощущения вот от города, так сказать. Ну, а тут разные города, то есть вот это, по-моему, в Меце было снято, а это, может быть, даже в Люксем- Люксембурге, я точно не помню. То есть, ну, европейские города, они, в общем-то, в одной стилистике все более-менее выдержаны.
Те, що дали глядачу автори експозиції, це лише початок історії, його зав'язка, далі ж справа за фантазією кожного, котра домальовує свою історію. Ніжність, витонченість, авангард, емоційна фотопоезія, яка знайшла відгук захоплення у кіровоградців.
В общем, если смотреть, выставка очень хорошая, профессиональная, точно выражена мысль, авторская, найдена форма выражения и средства выражения.